Майбутній час може передавати дію, яка для прикладу може відбутися завтра, morgen, післязавтра, übermorgen, завтра вранці, morgen früh, наступного тижня, nächste Woche, наступного місяця, nächsten Monat або просто у майбутньому, in der Zukunft. Futurum I утворюється за допомогою допоміжного дієслова werden у теперішньому часі та інфінітиву. Тобто для того, щоб побудувати речення у майбутньому часі, ми повинні знати, як відмінюється сильне та неправильне дієслово werden. Ich werde – я буду, du wirst – ти будеш, er, sie, es wird – він, вона, воно буде. Як бачимо, в особі du та в особі er, sie, es, він, вона, воно, змінюється коренева голосна е на і. В особі ich ми мали werde, а вже у особі du wirst та er, sie, es також wird. Wir, sie та sie, ми, ви та вони werden, та ihr, ви, коли звертаємося до колективу, werdet. Спробуємо перекласти речення у майбутньому часі. Я поїду до Києва. Я поїду до Києва або я буду їхати до Києва. Для цього нам потрібно знати, як буде їхати до Києва. Їхати до Києва nach Київ fahren. Nach Київ fahren. Пам'ятаємо правила утворення майбутнього часу. Це допоміжне дієслово werden у теперішньому часі, повторююсь, та інфінітив. Отже, я поїду до Києва або я буду їхати до Києва. Ich werde nach Київ fahren. Дієслово werde займає у нас друге місце, а інфінітив повинен знаходитися в кінці речення. Тобто я поїду, українське поїду, німецькою буде звучати як werde fahren. Я поїду, я буду їхати, ich werde fahren.
Наступний приклад. Дивитися телевізор. Дивитися телевізор німецькою буде Fernsehen. Ну, fern, пам'ятаємо, відокремлювальний префікс. Але це на речення не впливатиме. Я буду дивитися телевізор. Ich werde Fernsehen. Ich werde Fernsehen. На першому місці підмет хто я, на другому допоміжне дієслово werde у відповідній формі та інфінітив Fernsehen. Deutsch lernen – вчити німецьку. Побудуємо речення. Я вчу німецьку. Ich lerne Deutsch. Я буду вчити німецьку. Ich werde Deutsch lernen. Інколи теперішній час може передавати також дію майбутнього часу, якщо дія точно відбудеться у майбутньому. Візьмемо наступні словосполучення. Працювати в саду, im Garten arbeiten, іти в бібліотеку, in die Bibliothek gehen, робити покупки, einkaufen, їхати в місто, in die Stadt fahren. Спробуємо побудувати із даними словосполученнями речення у майбутньому часі. Речення у Futurum I. Візьмемо перше словосполучення працювати в саду. Працювати в саду im Garten arbeiten. Побудуємо речення Я працюватиму в саду. Я працюватиму в саду або я буду працювати в саду. Ich werde im Garten arbeiten. Знову бачимо той самий порядок слів. Підмет ich, допоміжне дієслово werde та інфінітив в кінці arbeiten. Іти в бібліотеку. In die Bibliothek gehen. In die Bibliothek gehen. Завтра ми підемо у бібліотеку. Завтра ми підемо або будемо йти. Німецькою мовою дане речення звучатиме лише в одному варіанті, тобто будемо йти. Morgen werden wir in die Bibliothek gehen. Маємо речення, яке розпочинається з morgen, тобто завтра, з обставини. Але на другому місці буде стояти те ж саме допоміжне дієслово werden, після чого підмет wir. Ось такий порядок слів ми матимемо, якщо у нас речення розпочинатиметься із обставини, тобто коли, коли відбуватиметься та чи інша дія чи подія.
Робити покупки einkaufen. Тобто в українській мові є два слова робити і покупки, в німецькій мові лише одне einkaufen. Перекладемо речення «Я робитиму покупки на наступному тижні». Наступний тиждень, на наступному тижні, пам'ятаємо nächste Woche. Ich werde nächste Woche einkaufen. Ich werde nächste Woche einkaufen. Звісно, речення можемо почати із nächste Woche. Далі буде стояти werde, далі ich і einkaufen. Або ich werde nächste Woche einkaufen. Робитиму покупки werde einkaufen. І у нас залишилося ще останнє словосполучення – їхати в місто. In die Stadt fahren. Їхати в місто in die Stadt fahren. Завтра вранці мої друзі їдуть в місто. Мої друзі – це особа у нас вони, множина. Мої друзі завтра їдуть в місто. Morgen früh – це завтра вранці. Werden – будуть. Meine Freunde – мої друзі. In die Stadt – в місто і fahren – їхати. Порядок слів не змінюється. Маємо на першому місці обставину morgen früh, це в нас зворотний порядок слів, але на другому у нас обов'язково в розповідному реченні має стояти дієслово werden, після чого підмет хто, meine Freunde, мої друзі, куди in die Stadt і в кінці інфінітив fahren.